Він може, знаєш.
Також у багажному відділенні
Володя, КОМЕНТАР.
В салоні сигнальні.
Заглушка, пластикова пробка в сейф-пакети Національної поліції України.
На лінію сто два надійшло повідомлення про те, що в місті Тернополі працівниками поліції було зупинено транспортний засіб. Водій даного автомобіля є жителем Тернопільського району. В ході огляду даного автомобіля було виявлено та вилучено один предмет, схожий на протипіхотну міну, шість сигнальних ракет і предмет, схожий на освітлювальний патрон. В ході санкціонованого обшуку по місцю проживання вказаної особи було виявлено предмети, схожі на дві ручні гранати, два ер пе ге та патрони у кількості близько двохсот штук різного калібру. Дана особа притягувалась до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Вирішується питання щодо оголошення даній людині підозри за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.